Шановний Олександре Івановичу, з вашою дружиною я познайомилася багато-багато років тому. Я була на семінарі суддів Дніпропетровського, обличчя запам'яталося. І коли я почитала, прочитала в газеті, власне, замітку про те, що сталося з вашим сином Олексієм, я подивилась на фотографії, я впізнала. Я кажу, Боже, так я ж її знаю. Пане Олександр, я вам щиро співчуваю. Але, можливо, мабуть, не ці слова вам би треба було сказати. Я хотіла, мабуть, сказати насамперед, я дякую вам. Я дякую вам за сина. Я е, дякую вам за таку дружину, яка у вас була, яка не зробила нічого для того, щоб уберегти сина, для того, щоб затримати його. Як суддя апеляційного суду Ірина могла це зробити, але вона цього не зробила. Тобто десь глибоко-глибоко в душі, можливо, вони російськомовні були, ваша дружина, ваш син. Але в цій ситуації ми переконуємося в тому, що російськомовні люди не менші патріоти України, як україномовні. Дякую вам. Дякую вам за дружину, дякую вам за сина. І пишайтеся ними, пишайтеся ними, і хай Бог вас береже. Прочитавши в газеті замітку Юрія Бутусова, я її перенесла в цю книжечку. Книжечка «Мозаїка слова», я вам якось її передам. І тут, власне, на сторінці вісімдесят третій написано таке. Ірина Тищик, суддя апеляційного суду Дніпропетровська, не скористалася своїми зв'язками, щоб відмазати сина від небезпеки. У Донецькому аеропорту його Б Т Р спалахнув як свічка. Бійця Олексія Тищика вмить не стало. Через два дні його матір зупинила своє життя. Вони загинули через параноїка в Кремлі. Це майже дослівно слова пана Юрія Бутусова. Я ще раз дякую вам за такого сина. Гордіться ними. І дай Бог вам здоров'я. І я думаю, що там може навіть, я думаю, це не ті слова. Я переконана в тому, що Україна вистоїть. Хай вас Бог береже. Дякую дуже.